Всього ми мали майже чотири тисячі обстрілів з початку цього року. Пошкоджено більше десяти тисяч об'єктів нашої цивільної інфраструктури. На сьогоднішній час першим базовим потребою людей є повернення до своїх осель. Президент України відвідував населений пункт Дергачі, де ми презентували реалізацію вже проєктів щодо відновлення. У нас наразі в двадцять четвертому році реалізується сорок два таких проекти. Це і Старий Салтів, це і ті самі Дергачі, це і Ізюм. Коли ми відновлюємо житлові будинки, ми маємо відновити і надання послуг, це ЦНАПи, це і школи, це, звичайно, захисні споруди, це і амбулаторії, лікарні тощо. Для нас є пріоритетом, звичайно, створення захисних споруд. І цього року ми реалізовували створення в п'яти лікарнях таких проєктів. Ми наразі відбудовуємо і захисні споруди, як безпечні освітні середовища для наших школярів. Ми реалізуємо всього таких захисних споруд двадцять дев'ять по нашій території. Реалізація тільки цих проєктів дозволить нам вивести в офлайн або змішану форму навчання додатково тридцять тисяч учнів. Програма, та, яка у нас є для підтримки учасників бойових дій, захисників та захисниць, у нас є однією з найкращих в державі серед обласних військових адміністрацій і обласних рад. Ця програма лише набуває своєї популярності, і наше завдання доводити до кінцевого споживача, захисника та захисниці про можливість реалізації таких напрямків.